Вікторія йшла знайомою вулицею, тримаючи в руках сумочку, але зовсім не помічаючи ні людей, ні машин. Сльози стікали по щоках, а в голові безперервно крутилися думки. Як таке взагалі могло статися? Їй здавалося, що світ навколо завалився і потягнув за собою всі її мрії. Вадим, з яким вона зустрічалася більше року, з ким планувала спільне майбутнє, виявився чужим чоловіком у найгіршому сенсі цього слова – одруженим. Ще вчора вона була впевнена, це її людина, той, з ким можна пройти все життя. Вадим умів бути уважним, ніжним, говорив правильні слова. На його пальці ніколи не було обручки, у соціальних мережах жодного натяку на сім'ю. Він навіть розповідав про плани на весілля, правда, завжди додавав, треба трохи почекати, зараз складний період і в моральному плані, і в фінансовому. Віка, маючи стабільну роботу і непоганий дохід, пропонувала допомогти. Вадим відмовлявся, мовляв, не по-чоловічому брати гроші в жінки. Тоді вона думала, що це ознака гордості і гідності. Тепер розуміла, він просто боявся, що її підтримка стане для нього зайвим доказом брехні. Правда розкрилася неочікувано і болісно. У розпал робочого дня в кабінет Вікторії зайшла незнайома жінка. Без привітання холодно і різко сказала: «Я дружина Вадима». На підтвердження поклала на стіл фото з їхнього сімейного альбому і копії документів. Вікторія не пам'ятала, як саме відповіла, лише те, що в голові стояв шум, а серце билося так, ніби хотілося вирватися. Вадим не заперечував, зізнався, що все правда, але намагався врятувати ситуацію, обіцяв розлучитися, казав, що з дружиною давно не живуть як сім'я. Та Віка вже не чула. Найгірше для неї – це обман, а він тривав місяцями. Щоб добити остаточно, доля підготувала ще один удар. За кілька днів зателефонували з дому, її мама у лікарні. Довелося терміново брати відпустку за власний рахунок і повертатися у рідне містечко, яке вона колись залишила заради великого міста і кар'єри. Віка завжди вважала себе сильною, але тепер відчувала, що сил немає. Розрив з Вадимом, мамина хвороба – усе це разом тиснуло так, що хотілося просто сісти на лавку і заплакати до виснаження. Але часу на сльози не було, треба було діяти. Коли вона зайшла в кабінет лікаря, навіть не глянувши на табличку, здивуванню їй не було меж. За столом сидів Андрій, її однокласник, з яким вона не бачилася з моменту випуску. Тоді він був тихим, сором'язливим хлопцем, завжди з підручниками, але зараз перед нею був упевнений в собі чоловік у білому халаті. «Віко, це ти?» – усміхнувся він, підводячись. «Стільки років, сідай, не хвилюйся, я зроблю все, що від мене залежить, щоб твоїй мамі допомогти». І він справді допоміг. Організував додаткові обстеження, проконтролював лікування, часто заходив у палату, щоб переконатися, що все гаразд. Віка бачила, що це не просто професійний обов'язок, а щира турбота. Коли маму виписували, вона знову зайшла до Андрія. «Я навіть не знаю, як тобі віддячити», – сказала. Ти стільки для нас зробив». Андрій на мить замислився, а потім посміхнувся. «Ну, можна почати з кави. Як на рахунок сьогодні ввечері?»
Віка раптом відчула, як її щоки запалали. "Так, а чому б і ні", відповіла, намагаючись приховати хвилювання. Вони сиділи у невеличкому кафе в центрі міста, і розмова лилася сама собою. Андрій зізнався, що ще в школі був закоханий у неї, але вважав, що немає шансів. Надто вона вже здавалася йому недосяжною. "Але коли я побачив тебе в своєму кабінеті, зрозумів, це знак. І якщо я тебе знову відпущу, більше такої нагоди не буде", сказав він тихо, але впевнено. Віка слухала і відчувала, як десь усередині розтоплюється той лід, що утворився після зради Вадима. Перед нею сидів чоловік, який без фальші дивився прямо в очі і тримав її за руку так, ніби боявся втратити. За кілька тижнів вони стали бачитись постійно. Андрій возив її маму на контрольні огляди, допомагав по господарству, знаходив час у найзавантаженіші дні. Його увага і турбота були такими щирими, що Віка перестала озиратись назад. Одного вечора, коли вони гуляли набережною, Андрій зупинився, обійняв її і прошепотів: "Я тебе вже ніколи нікуди не відпущу". "А я й не планую йти", відповіла вона, усміхаючись. У цей момент задзвонив телефон. На екрані фото Вадима. Андрій помітив і тривожно запитав: "Це хто?" Віка глянула на нього і навіть неочікувано для себе спокійно відповіла: "Ніхто". І вперше за довгий час вона відчула, що насправді вільна. Вільна від болю, від образ і від минулого. Вона знала, життя знову дарує їй шанс на щастя. І цього разу вона не дозволить його втратити. Бо, як виявилося, доля справді існує. Іноді вона розбиває твоє серце, щоб потім привести до того, хто його зцілить і залишиться з тобою назавжди.